В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про індексацію пенсії. За мить розповімо про все докладно. Дякуємо, що обираєте Українське радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, восьме березня, триста сімдесят восьма доба нашого спротиву російській окупації. Продовжуємо тримати стрій і не втомлюємося бити ворога на всіх фронтах. Попри війну, яка триває в Україні вже понад рік, і попри надзвичайно жорсткий бюджет дві тисячі двадцять третього року, пенсії з першого березня все ж проіндексували. Подробиці дізнаємось від начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, наскільки я зрозуміла, з четвертого березня мешканці області почали вже отримувати проіндексовані пенсії. Це було зроблено в автоматичному режимі.
двадцять четвертого лютого уряд ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять третьому році, на виконання якої ми провели індексацію пенсійних виплат і з першого березня проіндексовані пенсійні виплати одержувачам пенсій, які отримують пенсію, по-перше, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. У цих одержувачів щодо військовослужбовців, то це особи з числа військовослужбовців строкової служби, особи, які отримують пенсію за вище переліченими законами, у них індексується показник заробітної плати, з якої обчислена пенсія, на дев'ятнадцять і сім десятих відсотка. В принципі, це той перерахунок, який робиться відповідно до частини другої статті сорок два Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І е, цей показник визначається щороку Кабінетом міністрів. От в цьому році він визначений на рівні дев'ятнадцять і сім десятих відсотка. Чому такий відсоток? Ну, по-перше, в законі сказано, що індексація відбувається на е, показник зростання споживчих цін за попередній рік, п'ятдесят відсотків це цей показник, і п'ятдесят відсотків це зростання середньої заробітної плати в Україні, е, з якої сплачені страхові внески за три останні роки. То якщо подивитися показники зростання, індекс споживчих цін у нас склав двадцять шість і шість десятих відсотка за попередній рік, зростання заробітної плати дванадцять і вісім десятих відсотка. Якщо скласти ці два показники і взяти від них п'ятдесят відсотків, це якраз і буде дев'ятнадцять і сім десятих відсотка. Також до Пенсій, які призначені з першого січня двадцятого року по тридцять перше грудня двадцять другого року, першого березня встановлена щомісячна доплата в розмірі сто гривень, тому що ці пенсійні виплати не індексуються. Не індексуються, тому що при призначенні пенсії у двадцятому-двадцять другому роках показник середньої заробітної плати базової, який враховується при обчисленні пенсії, при, при призначенні пенсії, був вищий, ніж той, який зараз проіндексований. Тому їм е, встановлена ця доплата до ста гривень. Також проіндексовані розміри пенсій одержувачів пенсії за військових, за військовим законом, тобто саме офіцерський склад, у них індексувалась на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка основний розмір пенсії, без врахування доплат, підвищень, надбавок, які встановлені до цієї пенсії. Індексація проведена в межах максимального розміру пенсії. Тобто законодавство передбачає, що максимальний розмір пенсії не може бути вищим, ніж десять мінімальних. Мінімальна у нас на сьогодні дві тисячі дев'яносто три гривні, тому максимальна двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
А мінімальна пенсія не була проіндексована.
Також мінімальна пенсія на рівні дві тисячі дев'яносто три гривні у нас встановлена з першого грудня минулого року, і законом про державний бюджет на поточний рік не передбачено в цьому році зростання показників прожиткового мінімуму. Тому зростання саме через збільшення показника мінімальної пенсії в цьому році не буде. Також ми проіндексували на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка мінімальний розмір пенсії по інвалідності особам з інвалідністю внаслідок війни з числа військовослужбовців строкової служби, які передбачені абзацами другим і третім статті двадцять два закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Проіндексовані мінімальні розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва, внаслідок Чорнобильської катастрофи, які передбачені статтею п'ятдесят чотири закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, теж показник збільшення склав дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Також, відповідно до рішення уряду про індексацію, індексацію збільшено мінімальний розмір пенсійної виплати для окремих категорій громадян, як ми говоримо, вікових. Так, для осіб, які досягли віку шістдесят п'ять років, не працюють, отримують пенсію, призначену за страховим законом, і мають повний стаж тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків, мінімальний розмір пенсії встановлений на рівні три тисячі сто двадцять гривень. Тобто це саме основний розмір пенсії, до якого потім встановлені надбавки за понаднормативний стаж, інші підвищення доплати і надбавки, на які має право кожен конкретний пенсіонер.
А якщо такого стажу немає?
Якщо такого стажу немає, підключаються норми інших пунктів цієї постанови. Так, особам, які виповнилось вісімдесят років, які отримують пенсію саме за страховим законом, і мають стаж двадцять років жінки, двадцять п'ять чоловіки, ну, двадцять, двадцять п'ять і понад, теж мінімальний розмір пенсії становить триста двадцять, але з урахуванням всіх доплат і підвищень, які встановлені до пенсії. Особи віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують пенсію за загальним законом і мають стаж тридцять-тридцять п'ять, мінімальний розмір за урахуванням всіх доплат і надбавок три тисячі гривень. Якщо ж страховий стаж менше тридцять і тридцять п'ять років, доплата до пенсії встановлюється в рівні пропорційному наявному страховому стажу, виходячи із цих трьох тисяч гривень.
Мгм.
Також е, слід зауважити, що е, для осіб віком е, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років при наявності у жінок двадцяти років і у чоловіків двадцять п'ять, е, розмір пенсії не може бути менше, ніж три тисячі гривень. Тобто теж встановлюється доплата до цього розміру, але знову ж таки з урахуванням всіх доплат і підвищень, тобто не основний розмір пенсії підвищується до цієї величини, а загальна пенсійна виплата. Одержувачі пенсії віком до сімдесяти років, які не підпали під перший пункт, там, там де я говорила, що шістдесятип'ятирічним до трьох тисяч ста двадцяти за наявності стажу тридцять-тридцять п'ять років, тобто вони можуть бути працюючими, да? Там тільки не працюючим проводиться виплата, які мають стаж тридцять-тридцять п'ять років, а також особи з інвалідності першої групи, які отримують пенсії, призначені відповідно до страхового закону, незалежно від віку та тривалості стажу, мінімальний розмір пенсії дві тисячі сімсот шістдесят гривень. І іншим категоріям пенсіонерів, які не працюють, незалежно від того, який вони мають стаж і які, по якому закону призначена пенсія, мінімальна пенсійна виплата дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Слід зазначити, що в постанові передбачено, що якщо розмір пенсії підвищується після індексації на суму менше, ніж сто гривень, проводиться доплата до цієї суми. І передбачено в цьому році максимальний розмір підвищення обмежений півтори тисячі гривень. Ну, до прикладу, якщо особи основний розмір пенсії десять тисяч гривень, при індексації на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка це тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, але обмеження стоїть тисяча п'ятсот, тобто отримає тисячу п'ятсот гривень підвищення.
Ну, зрозуміло, що, як і завжди, при будь-якому нарахуванні пенсії чи індексації, враховується, враховується ця сума дуже індивідуально. Тут враховуються всі фактори, так?
Так, так,
Скільки стаж, коли вийшла на пенсію, скільки отримувала заробітну плату. Тобто тут дуже такий індивідуальний підхід до кожного пенсіонера.
так. Так, і як показує у нас досвід минулих років, Закликаю одержувачів пенсій не індексувати собі загальну суму пенсії, яку вони отримують на руки, на ці дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка і хвилюватися про те, що вам неправильно зробили перерахунок.
Угу.
Звернення попередніх років від одержувачів пенсії показують про те, що люди, почувши про відсоток індексації, індексують ту загальну пенсійну виплату, яку вони отримують на, на руки. В той же час сама індексація, саме передбачена законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, передбачає індексацію показника середньої заробітної плати, яка врахована при обчисленні пенсії. Автоматично при індексації цього показника індексується основний розмір пенсії. Тобто дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка – це індексація основного розміру пенсії. А всі доплати і надбавки, ну, наприклад, доплата, так, доплата за понаднормативний стаж не переглядається в цьому випадку.
Тобто всі доплати, всі на, так, надбавки, це не враховується, так?
Доплата встановлені статусні, да, наші ветеранські, діти війни і так далі, вони не індексують в даному випадку. Тому е, у кожного індивідуально отримується сума підвищення, яку, якщо люди хочуть узнати про те, наскільки у них проіндексувався розмір пенсії, або вони не погоджуються з тією сумою, яку вони отримали, не сумніваються, для цього треба зателефонувати на телефони гарячих ліній головного управління, де фахівці конкретно розкажуть кожному, яке відбулось підвищення.
Угу. Піднімуть їхню особову справу і все їм пояснюють.
Є електронна справа, так, якій все видно, автоматизований перерахунок зафіксований, тому все можна розказати, як це відбулося.
А яку додаткову суму потребує область уже в березні, зважаючи на проіндексовані пенсії?
Так, згідно заявки, яку ми сформували на виплату пенсій за березень, у нас додатково по області збільшення загальної потреби відбулося на сто шістдесят дев'ять мільйонів. сто сорок дев'ять мільйонів по, скажімо так, як ми говоримо, цивільним пенсіонерам, да, ті, які отримують по страховому закону, Чорнобильському і інших, і військові, саме офіцерський склад, на двадцять мільйонів. Якщо дивитися, аналізувати середній розмір підвищення, то у цивільних пенсіонерів він склав п'ятсот двадцять одна гривна дев'яносто копійок, по військовим тисяча двадцять одна гривна шістнадцять копійок. І проіндексовані у нас пенсії двісті вісімдесят шість і шість тисячам осіб по області. З них дев'ятнадцять і дві десятих тисяч – це саме військові пенсіонери.
Угу.
Хочу сказати, що я не, не звернула увагу на те, що у нас є е, щомісячні компенсаційні виплати, та, які ми, починаючи з дві тисячі двадцятого року, е, урядом встановлювалися для певних вікових, вікових категорій. По-перше, була так, вісімдесят, сімдесят п'ять вісімдесят і з минулого року жовтня сімдесят сімдесят п'ять.
Це вісімдесят плюс сімдесят плюс, так? Угу.
Так от ці е, щомісячні компенсаційні виплати не індексували, і вони залишились на рівні для осіб вісімдесят років і старше п'ятсот сімдесят гривень, е, віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень і віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти триста гривень. Тобто ці щомісячні виплати теж продовжують виплачуватися в цьому році.
Угу. І вже на сьогодні практично в деокупов... на деокупованих територіях всі питання вирішені щодо пенсійних виплат.
Так, практично у всіх наших деокупованих населених пунктів, це на території як Миколаївського району, так і Баштанського району, виплати провадяться. Укрпошта поновила доставку виплат. Ми виплатили всі ті борги, які накопичилися у пенсіонерів, починаючи у когось з лютого навіть минулого року, у когось з березня. Тобто виплата здійснюється по всій області, починаючи з четвертого числа і буде завершено двадцять п'ятого числа. Індексація у нас здійснюється один раз на рік з першого березня, а для тих, хто продовжує працювати, це у нас не індексація, а перерахунок, який передбачений теж в статті сорок два, про те, що якщо особа, яка вийшла на пенсію, продовжує працювати, вона має право кожні два роки на перерахунок, тобто додавання стажу, а кому вигідно ще й заробітку в розрахунок пенсії, і проведення такого перерахунку.
Угу.
Тобто особи, які набули не менше ніж двадцять чотири місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку, їм першого квітня кожного року провадиться цей перерахунок. Єдине, що е, в зв'язку з тим, що були внесені зміни в строки подання звітності по єдиному соціальному внеску, і у нас звітність йде квартальна одночасно з звітом на податок з доходів, тому для того, щоб бачити, що у особи саме на перше березня є ці додаткові двадцять чотири місяці стажу, ми повинні бачити звіт за перший квартал. А звітність у нас за перший квартал надійде згідно з нормативними документами не пізніше, ніж через сорок днів після закінчення звітного кварталу. Тобто це орієнтовно там десяте травня. Так як і в минулому році, і в цьому році ми в травні будемо робити цей перерахунок, отримавши необхідні відомості, але з доплатою тим, хто на нього має право, першого квітня.
Угу.
Тобто, якщо людині вигідно додати тільки стаж, це ще плюс два роки додаткового стажу, відповідно, якщо є понаднормативний стаж, надбавка за понаднормативний стаж перерахується. Якщо ж особи заробітна плата не е, зменшує, а навпаки підвищує коефіцієнт заробітної плати, який був врахований при призначенні або попередньому перерахунку пенсії, то робиться перерахунок і стажем, і з заробітком. Тобто ці перерахунки ми зробимо в травні і доплатимо е, у в наступному місяці.
Угу. А зміни з першого липня які будуть?
Також
Так.
з першого липня цією ж постановою номер сто шістдесят вісім про індексацію передбачено, що з першого липня на індекс дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка будуть підлягають перерахунку розміри пенсій, призначені відповідно до спеціальних законів, тобто до закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата, про наукову, наукову технічну діяльність. Знову ж таки, індексуватися буде основний розмір пенсії без урахування надбавок, підвищень, доплат, які встановлені кожній особі індивідуально. Підвищення теж буде здійснюватись в межах максимального розміру пенсії, тобто в межах десяти мінімалок, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Угу. Ну і щодо роботи сервісних центрів Пенсійного фонду, на сьогодні вони працюють по всій території області і, і на всіх деокупованих територіях теж уже відкриті.
Так. Так, у нас е, в окупації був лише сервісний центр е, в місті Снігурівка. З грудня місяця ми повністю забезпечили там проведення прийому громадян. Е, на сьогодні ми практично вже завершуємо е, поновлення прийому громадян на віддалених робочих місцях, в територіальних громадах, центрах надання адміністративних послуг цих територіальних громад. Тобто здійснюємо прийом не лише стаціонарний, а і з виїздом на віддалені робочі місця. Є у нас встановлені графіки, узгоджені з головами цих громад. Є, скажімо так, потреба для виїзду, тому що людям зручно звернутися там безпосередньо. Знову ж таки, проведений перерахунок збільшує кількість звернень на прийомах до наших як сервісних центрів, так і на віддалених робочих місцях. Тому проводимо ці виїзди, здійснюємо щоденний прийом громадян.
Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова була з нами на прямому зв'язку в ефірі Українського радіо Миколаїв. Вона розповіла, кому і наскільки проіндексували пенсії, і запевнила, що всі громадяни в області отримують виплати вчасно. Якщо ж питання залишаються, звертайтесь до органів Пенсійного фонду для з'ясування усіх деталей. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.